Я взяла сміливість на себе провести з вами наш масовий захід. Запрошені сьогодні на цю зустріч бібліотекарі, працівники клубні, хто зміг добратися, працівники бібліотеки селищної, селищного будинку культури. Ми з вами вже не один раз у цьому залі зустрічалися із сильною жінкою. Але до всього вона пише ще й вірші. Як пише, для чого пише, вона розкаже вам сама. Це наша колега, яка пропрацювала в бібліотечній системі, донька якої працювала в нас в бібліотечній системі, мама якої працювала в нас в бібліотечній системі. Да. Світлана Припишна – це сім'я бібліотекарів. Так що, пані Світлано, для наших бібліотекарів ваші вірші і познайомити із збірочкою, до якої ввійшли вірші і не тільки вірші мам хлопців, портрети яких буквально місяць тому назад ми бачили тут, у цьому залі.
Ну, ви мене, хто знає, хто не знає, мене звати Світлана. У нас вийшла така збірка «Жінки зі сталі». І я мала честь тут надрукувати і свої вірші. Ця збірочка, її організувала Оксана Гурська. У ню ввійшли, вона зразу мала бути конкретно її видання віршів. Але так як у нас є, крім того, що ми спілкуємося з мамами загиблих, бо так сталося, з мамами, хто хлопці знаходяться в полоні, і дуже багато дружини, мами, мабуть, так як і я, на фоні, ну, стресу, скажімо так, почали писати. Я ніколи вірші не писала, я їх сама не пишу. Я не знаю, як вони пишуться, вони пишуться самі, пишуться, коли їм хочеться. Чи це серед ночі, чи це серед дня, не знаю. Ну, я їх не пишу сама, це щось звище. Так само багато дружин, мам на фоні стресу почали писати. І жінка у нас Організувала з допомогою канадської організації, бо це друкувала канадська організація, фінансувала цю збірку і надрукувалася, дякуючи Богу, ця збірочка. Сюди ввійшли твори Наталії Угрин-Лисоконь, мої, Богдана Закліцька, Ольга Клименко, Світлана Івченко. Олена Задорожня – це просто розповідь про Зоряну, загиблого воїна з Азову. Історія родини Зарицьких. Я знаю всіх заочно. Я не можу про них багато розповісти, я можу розповісти про Зарицьких. З ними я знайома особисто. Це сім'я, яка створювалася на Азовсталі. Це сім'я, яка дійсно сім'я, яка пройшла всі випробування і яка пройшла біль полону, біль пекла Азовсталі. Богдан – побратим мого сина. З Наташою Заріцькою я познайомилася на Майдані, коли шукала свого сина. Це дуже чуйна і добра сім'я. І, дякуючи Богу, Богдан напоміняли у вересні місяці. Що хочу сказати, я не хочу багато розповідати, бо це буде лишня інформація, скажімо так, але хочу сказати, щоб знали всі. Полон – це не гарантія життя. Полон – це катування, це знущання над нами. І ми повинні зараз думати не про те, що добре, що це не в нас, добре, що в нас не стріляють. Ми повинні думати про те, як допомогти полоненим, щоб ми розуміли, що якщо не буде підтримки всіх нас, ми загинемо всі, не сьогодні, завтра. Бо ніхто нам не допоможе чужий. Ми своїми руками маємо себе спасати. Бо наша біль – це тільки наша біль. Можливо, я прочитаю, якщо я зможу прочитати якогось вірша свого, мабуть, маленького, бо великого не прочитаю. І син не сниться, а все воює, і вдома він вже не ночує. Бо дім страшна отая хата, яка без вікон і без загати, з якої вже не вийдеш ніколи і не поведеш дітей до школи. Не скажеш: мамо, тебе люблю я. Матусю рідна, побудь зі мною, побудь зі мною на полі бою, бо я загинув за нас з тобою. Моя рідненька, ти не турбуйся, живи тихенько й життю милуйся. А як без тебе жити, рідненький, коли болить оте серденько, як жити, милий, коли немає ні душі миру, ні тиші в гаю, коли серденько тихо згорає.
Дякую, я більше нічого не можу сказати.
Збірочка «Люди зі сталі» подарована Світланою Валеріївною селищній бібліотеці. І у кого буде бажання познайомитися з поезією матерів, можете її взяти і почитати. Тема війни, тема любові до своєї країни, тема любові до своєї малої батьківщини. Ми дуже часто зустрічаємо у поезії теж нашої колеги, яка працює в бібліотечній системі у нас з 2010 року, потім на це в нашому маленькому селі Рачки. Зараз вона і працівник сільського будинку культури, і працівник бібліотеки Людмила Брижицька. Уродженка Матвіївки. І вже скільки років, Людмила Іванівна? Рідне село Рачки Ратуш.
З 87-го я тут, в Рашках.
Так що вже вона у нас рачків'янка.
Більше часу.
Да, більше часу. То давайте послухаємо з вами Людмилу Іванівну.
Там, де зоріє чумацький шлях, у рукаві сузір'я Оріона народилася свята земля, а на ній і ненька Україна. Квітуча, вільна, сильна, незалежна, красу дарує зоряній імлі. Всевишній полюбив її безмежно, нарік куточком раю на землі. Життя вдихнув її простори, озеленив ліси, луги і гори, подбав, щоб щедрими дарами повнились поля, а сили додавала джерельна вода. Зігріта сонечком, обласкана вітрами, її краса нетлінна, як весна, шляхи її оздоблені квітками, дороги всі ведуть до світла і добра. Це таке моє бачення нашої планети Земля і нашої України. Ну, а війна внесла свої корективи і в моє життя. Боляче було дивитися новини і слухати, скільки гине наших людей. Хотілося і молилася кожного дня за них. І уявляла, як кожна мати, от десь немає вісточки від сина, от як їй терзає душу, як всі бігли до церкви, всі молилися, ставили свічечки, щоб дитина ця, син з'явився чи донечка. І вийшов такий віршик. <clears throat> У Господнім храмі біля вівтаря стоїть мати на колінах і горить свіча. Невблаганно молить Бога сина вберегти, щоб не кинув, коли шлях тернистий буде син іти. В її шепоті надія, що мине біда, але руки затремтіли і додолу впала крапля воскова. Ні, не дай йому зламатись попри всю біду, сили дай з колін піднятись, знищити орду, щоби ворога країни назавжди здолати, щоби вільна Україна стала процвітати. Уже назавжди сум в твоїх очах, ти наче птаха, що крил немає. Коли говориш, біль в твоїх словах, і кожне слово душу розриває. Ти йдеш назустріч сонцю і вітрам, шукаєш порятунку у полі, ти перестала вірити богам, коритися не хочеш долі. Ти не чекала, що прийде вона і принесе руїни й попелище, що увірветься у твоє життя війна і відбере все цінне найрідніше.
Дай вам Бог міцного здоров'я і витримки. Дай Боже, перемоги Україні, віри нам, ми незламні. Дякую вам дуже велике. Бібліотекар.